Михайло Блавацький. Ми звернулися, що ми хочемо поговорити з паном Куликом щодо ситуації, яка склалася в будинку профспілок, щодо оренди чи не оренди, щодо мотивації, яку вони хочуть нам запропонувати, і рішення, яке ми хочемо прийняти. Ми почекали біля десяти хвилин, сім-десять хвилин приймальні. Повідомила секретар, що це є два народні депутати і телеканал один плюс один, який хоче попасти для записання інтерв'ю, значить, відповідно, ми туди не попали. Разом з тим, хочу сьогодні заявити те, що ми працюємо згідно чинного законодавства. Всі рахунки, всі інші вимоги, які були адміністрації до нас, ми виконували і будемо виконувати, включаючи навіть те, що президія профспілок, прийнявши рішення про продовження угоди до двадцять п'ятого числа, коли шістнадцятого числа знову звертається до відповідних представницьких правоохоронних органів про виселення, що ми мішаємо роботу, чи він звернувся до Кабмін. Я хочу сказати, пане Кулик, вас обрали вісім мільйонів профспілок. Над вами ще є рада і над вами є ще з'їзд. А я вас особисто запрошую сюди до журналістів, я вас особисто запрошую на Майдан до сцену, я вас особисто запрошую на загальнонаціональні збори профспілок, які відбудуться в неділю на Віче, де буде декілька сот тисяч людей. І скажіть те, чому ви продовжили чи не продовжили угоду, чому ви не служите членам профспілок, чому ви служите режиму. Я сьогодні хочу сказати, що ми є послідовними і в правовому полі, і в цивільно-правових відносинах. Ми розуміємо, що якщо угода не продовжена, і коли ми народних депутатів і мене, і людини, яка підписала угоду, запросили на президію, ми би працювали далі в правовому полі. Згідно українського законодавства або згідно законодавств, яке є у Європі, коли станом угода закінчилася двадцять п'ятого числа, на дану годину я не маю жодного паперу, то угода автоматично продовжується. Так говорить правове поле. І так в угоді в нас написано. Претензій на сьогодні немає. Я розумію, що пан Кулик буде виломувати руки підприємствам, які укладали угоду. Він буде рапортувати. І ще хочу вас проінформувати. Шановні журналісти, вас вчора не впустили на президію, а там камера була. Тільки не з титрами журналістики, а з титрами переслідувань тих людей, які голосували за продовження угоди, наскільки мені відомо. Це мені говорили люди, які були на селекторі. І разом з тим хочу вам сказати, що на протязі цілого місяця в готелі «Турист» знаходився «Беркут». Мені цікаво, скільки вони заплатили профспілкам і чи вони мали угоду так, як мали ми. В готелі «Дружба» Де керує один із партії членів регіонів цим готелем, були тітушки. Скільки вони заплатили? Скільки вони заплатили за відшкодування парку? Я хочу заявити вам, що сьогодні ми вийдемо ще раз на прес-конференцію, бо я звертаюсь до пана Кулика через засоби масової інформації. Пане Кулик, не будьте щуром. Будь ласка, дайте оригінали документів президії, дайте мені людину, як народний депутат, яка підписувала, ми будемо з вами працювати в правовому полі. Почуйте, почуйте, бо ваші, ваша влада почує кожного, а глуха до всіх. Влада сьогодні дійсно глуха до всіх. І хочу сказати, що ми сьогодні засуджуємо дії три коменданти, дії злочинного побиття Тетяни Чорновіл. Це людина, яка писала правду і буде писати правду. Ми сьогодні отримали підтримку всього українства світу. Ми сьогодні, нас підтримує весь світ. І хочу звернутися сьогодні, перестаньте бути режимом. Профспілки служіть профспілкам, міліція народу. Ви живете за наші внески, ви живете за нашу роботу, яку ми робимо. І думаю, що ваш, шановні журналісти, почує пан Кулик, не побоїться прийти сюди. Найгірший варіант, я прийду до нього, най запросить і вручить мені постанову президії. Я її не маю. Коли я отримаю постанову з мокрою печаткою, я відразу прийду до вас, напевно, вже із юристами. Або без юристів, подивимося. Дякую. Даю Михайлу Блавацькому і Сергію Верченку. Є багато нам про що говорити. Дякую.
Слава Україні! Доброго дня, шановні журналісти, шановне товариство. Насправді це, що коїться сьогодні керівництвом профспілок України, а особисто паном Куликом, цей політичний тиск, який раніше створював режим, вже давно перейшов сюди, в будинок профспілок, і голова профспілок чинить його і творить проти своїх працівників, проти всього українського народу, тому що, ви знаєте, вісім мільйонів є членів профспілок, які платять внески, які справно проводять збори і обирають собі керівництво. Я думаю, що це керівництво, це є керівництво кишенькового кишенькове керівництво режиму, яке виконує всі їхні замовлення, їхні завдання. Те, що хоче зробити сьогодні Кулик, це буде один з найбільших злочинів проти українства, проти українського народу. Немає він права, немає він права бути, морального права бути керівником. Це, що ми побачили в його кабінеті, який він сьогодні робить ремонт, в час кризи, в час невиплати е, лікарняних, в час невиплати соціальних е, допомог українському народу, профспілки сьогодні керівництво робить такий ремонт фешенебельний і в хороми собі створює. Для чого це йому потрібно, ми не знаємо. Я як народний депутат і мої колеги, пан Степан і Сергій, будемо створювати і ініціювати створення комісії для вивчення питання Скільки за двадцять років незалежності України було від, відчужено, скільки майна було сьогодні продано, хто ним користується, скільки майна сьогодні здано в оренду, скільки отримує від цього держава, скільки від цього отримує профспілки. Оце величезна проблема, яку ми сьогодні піднімемо, і тоді ми будемо бачити все це, що робиться в профспілках. І все це керівництво, яке раніше, ми знаємо, було вже притягнуто до кримінальної відповідальності, але, на превеликий жаль, ніхто, ніхто не був осуджений, ніхто за ті злочини, за ті, що вони створили, ніхто не поніс відповідальності. Безкарно, безвідповідальний грабунок держави ми зупинимо і будемо наводити порядок в профспілках, тому що сьогодні оце свавілля, яке творить пан Кулик, це просто неможливо. Це не відповідає ні світовим нормам, це не відповідає ніяким, ніякому здоровому глузду. Ще вам такі розкажу деякі приємні речі. Так, до Нового року ми готуємося, буде святкова вечеря, буде святковий концерт. Зараз ми створили, сьогодні ми створюємо парикмахерську, де будемо безкоштовно годувати наших хлопців, охоронців, всіх, хто має бажання, будемо робити їм святкові прически. Так що всіх запрошуємо сьогодні до нашої парикмахерської, яка відкриється буквально за декілька годин. Дякую.
Доброго дня, шановні друзі. Я хочу ще раз нагадати всім, що ви знаходитесь у приміщенні, яке сплачується з внесків членів професійних спілок України. Це, ще раз нагадаю, більше восьми мільйонів людей платять внески, і ці приміщення утримуються за їх рахунок. Тому я думаю, що е, члени професійних спілок, і ми теж відносимося до членів профспілок, визначаться і в майбутньому із керівництвом, і дадуть належну оцінку діям нинішнього керівництва профспілок щодо цього будинку і інших приміщень, які вони надавали і нам, і іншим структурам. І хочу ще сказати, шановні друзі, що і подальше продовжується тиск на органи міліції щодо пропуску машин, які підвозять сюди харчування. Значить, за минулу добу сімнадцять машин було затримано. Сьогодні зранку вже п'ять машин затримано, не пропускають. Народні депутати України вимушені особисто сідати за кермо автомобіля і проїжджати сюди для того, щоб було безперебійне забезпечення всім необхідним. Але це для нас вже, як кажуть, нормальне явище, нормальна, нормальна ситуація.
Ми звикли до цього і ми робимо все для те- для того, щоб Майдан жив і е, ні в чому не було на Майдані проблем. Дякую.
Знаєте, я хочу просто наголосити, що готель «Турист» і готель «Дружба» – це теж профспілкові готелі, де живуть відповідно і беркутівці, де живуть відповідно і тітушки, і жили. Я гарантований, прошу теж звернутися, і люди, люди правду, все ж, вся ж правда буде наверху. От така є ситуація, до нас таке відношення, там таке відношення. Нам кажуть, що ми не так тут поводимося, а от тітушки знищили парк для киян, це вони добре поводяться. Ми платимо кошти п'ятдесят тисяч і відшкодуємо все. Я хочу ще заяву таку зробити. Рішення, що всі приміщення ми залишимо в такому стані, які вони були. Це рішення є прийнято на загальній раді. Сьогодні сто дванадцятий канал просив мене, підтверджуючи документи по сплаті оренди. Я всім журналістам кажу, ми документи сьогодні обов'язково вам покажемо всі. Я попросив бухгалтерію, все, що ми оплатили, будемо оплачувати. Дякую. Всім дякую.
Можна запитати, скажіть, будь ласка, от, е, тобто Кулик зараз став таким оплотом контрреволюції, контрреволюції, фактично, якби революція під загрозою через Кулика. Якщо він пришле сюди своїх, е, е, ну, наприклад, він не послухається ваших закликів, а пришле сюди своїх прибиральниць з віниками і якби вигонить штаб звідси, що ми будемо робити?
Е, дивіться, ми діяти будемо в правовому полі. Друге, персонал, який працює, я йому ще раз хочу кожному подякувати. Вони є теж члени профспілки, вони є з народом, це прості люди. Прибиральниця, яка отримує тут маленьку суму коштів, а коли робить за десятки тисяч доларів, сотні тисяч гривень ремонт, я запрошую журналістів, підійдіть до пана Кулика, нехай пояснить, прошу, звертаюсь до вас. Підійдіть в готель «Дружба», підійдіть в готель «Турист», чому там живе і жив Беркут. Підійдіть, будь ласка, виясніть, проведемо давайте журналістське розслідування. Ми, як депутати, звернемося до сесії Верховної Ради щодо проведення і створення комісії по слідчої по профспілках і по Кулику. Це людина, яка має дві думки, це людина, яка є непослідовна, це людина, яка знищує українське. Це людина, яка є п'явкою українських профспілкових, звичайних членів профспілки. Людина, яка живе на сьогоднішній день за внески, отримує зарплату і сьогодні не служить народу. Оце хто є пан Кулик.
Тобто, якщо він захоче вас вигнати, ви не підете.
Я ще раз, він не вижене, він не вижене нас, тому що віче, на віче я попрошу наших лідерів, громадських діячів, громадську організацію Майдан, Майдан, які проголосують за те, що ми тут знаходимося згідно рішення представників восьми мільйонів членів профспілок, і ніхто нас звідси не вижене. Дякую.
А як можна зробити злочин? Як це буде виглядати? Що сьогодні голова профспілок, який не ходить на роботу, який керує профспілками десь там по телефону чи в телефонному режимі, і він буде виганяти звідти членів профспілок. Яким шляхом, яким чином? Це буде тоді, ця людина буде внесена в нашу історію як один з найбільших злочинців, найвеличніших таких злочинців в тому масштабі, що нанесли лиха і скоїли зла для України. І ми це все будемо говорити. І вже настав час, що потрібно це говорити, шановне товариство.
В історії таке було.
Це черговий кровосіся. В історії таке було. І це черговий кровосіся, який сьогодні п'є і пожирає з, з нашого е, тіла кров.
Ну ви йому не уступите, ви не піддастеся.
Та ми просто не тільки від нас це залежить, це залежить від тих людей, які сьогодні підтримують мирну акцію протесту, які не збираються нікуди йти, які прийшли в своє, і вони отримуються тут, і вони отримують тут допомогу як юридичну, так е, харчування їм надаємо, матеріальне забезпечення, все, що тільки можна. Дякую.
Шановні друзі, тут же, е, якщо глянути в угоду, то там прописано чітко у всіх угодах, якщо до певного терміну, перед закінченням терміну оренди, якщо не, е, жодна з сторін письмово не повідомила свої, е, одну із сторін про те, що договір вона хоче розторгнути, то цей договір продовжується на автоматично на такий же самий термін. Так що, тобто до двадцять, тобто до двадцять п'ятого січня ми маємо законні підстави знаходитись тут, у цьому приміщенні.
Це визначено. Дякую.